Всім доброго дня! Сьогодні приготовимо шашлик, дуже вкусний шашлик. Шашлик буде готуватися не на мангалі, а в духовці. Приготовлю я його двома способами: і з вином, і з соєвим соусом. У мене тут яблучко свине, тут кіло 200. Я зараз його поріжу, половина в одну миску, половина в іншу миску. Нарізаємо на такі невеликі кусочки. Будемо нанизувати на от такі от шпажки дерев'яні. Вот такими вот кусочками невеликими я порізала м'ясо і зараз розподіляю м'ясо, порівну, щоб приблизно було. У мене приправа спеціальна для шашлика, це куплена на базарі, це наборна приправа, тут більше нічого додавати не треба. Я беру буквально отак от, дві без горки ложки, столові. Столову ложку тоже без горки солі. Буквально трошечки по вкусу перця чорного молотого. І зараз сюди я проб'ю блендером, от у мене тут цибулька, я її зараз поріжу, проб'ю блендером і добавлю теж сюди. Таку кашицю зроблю. Вот в таку кашу перебилася цибулька. І зараз я її вилажу сюди до м'яса. Хорошо це все тако перемішую. І зараз я заливаю сюди 140 мл домашнього вина. Да-да, іменно вино. Вино дає такий неповторний аромат, алкоголь вивітрюється і остається така нотка дуже приятна, виноградна. Це дуже вкусно, повірте. Ми вже не раз так робимо і нам дуже воно смакує. Ой, дивися.
Ну.
Отак ретельно перемішую. І зараз накрию пищевой пленочкой и поставлю в холодильник буквально на 4 часа для маринования. Переходимо до м'яса другим способом. Так само я беру, но вже столову ложку приправи для шашлику, висипаю сюди копчену паприку, столова ложка з горкою тут у мене. Висипаю сюди столову ложку меду, 2 столові ложки соєвого соуса і пів столової ложки я беру солі, так як у нас соус соєвий, він вже має соль. Тепер це все теж ретельно вимішую.
Добавляю еще столовую ложку постного рафинированного масла. Накрываю пищевой пленочкой и так само ставлю в холодильник на 4 години для маринування. Прошло 4 часа по времени. Мясо замариновалось хорошо. Так воно виглядає в маринаді. Замаринувалося. Тут у нас в цибулі, а тут соєво-медовий соус. Перед тим, як нанизувати м'ясо на шпажки, я їх замочила у холодну воду. Це для того робиться, щоб вони не горіли в духовці. Вони влажні, набрались влаги, все буде хорошо. Тепер спочатку я буду вот брати м'яско це. І вот так вот, таким образом, так, буду нанизувати. Так. Тепер переходжу нанизувати м'ясо із соєвим соусом. Вот так вот. Так. Хорошо промариноване, мягко оно входит в шпажку. За счет копченой паприки мясо так вкусно пахне димком. М'ясо, яке маринувалося у вині, його треба от перед тим, як жарить, помазати постним маслом. Це щоб воно не горіло. Смазую м'ясо з двох сторон. М'ясо в соєвому соусі я не смащую, того що я додавала його в маринад. У мене от таке старе деко, я його застелила пергаментом, і зараз тут воно таке от хороше, ребристе, і я от буду улажувати вот таким образом шампурчики наші. Все поміститься, все буде скапувати сюди на низ на бумагу. Все буде хорошо. М'ясо ставлю в духовку, розігріту вже на 180 градусів, десь приблизно на час, а там буду бачити. Вот такий шашлик у мене получився. Готовився він час 15 минут. Виложила я його на овощну подушку із овощей і зелені. Шашлик получився дуже вкусний. Цей, що темненький, це із соєвого соуса з медом, він такий темний получається. А цей, що в цибульки із винцем, то він більш світлий. Шашличок прожарений, дуже вкусний. Я всім рекомендую, советую приготувати такий. У кого нема мангалу або нема можливості на природі, то можна це зробити і вдома. Шашлик, який із копченою паприкою, він прям точно як настоящий на углях приготовлений на мангалі. Так що пробуйте, дуже вкусно.